Христос хрестився. Не так давно ми з молоддю мали таке з'їзне молодіжне, ретрит. І деякими думками я ділився, і бажання мого серця сьогодні поділитися цими думками також тут, тому що це слово, я думаю, воно актуальне також не тільки для молодих людей, а тому що Боже Слово, воно актуальне і, і до старших, і до молодих, до різних поколінь. Слава Богу за це. Сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумували над темою обмеження. Останнім часом кожен із нас ми з тим по-особливому стикнулись. Тому що останній час це слово обмеження, воно дуже актуально для нас. Можемо пригадати, коли почався був коронавірус, і що почало відбуватися? Почали вводити свої обмеження. Ми до цього жили своїм привичним життям. Пізніше, коли почалася ця хвороба, цей вірус, ми стикнулися з деякими обмеженнями. Ми стикнулися, і ми можемо перелічувати ці обмеження, коли ми змушені були одягати маски, щоб або ми нікого не заразили, або щоб ми від когось не заразились. І ми змушені були це робити. Привично нам було ходити без масок, в магазини заходити. А тут прийшло це обмеження. Далі було обмеження дистанцію, зберігати дистанцію. Не можна було заходити багатьом людям в магазин або в якесь приміщення, де багато було скупчено людей. І це були обмеження, які, з якими ми стикнулися. Хоча до цього ми жили привичним життям, і пізніше, коли ми стикнулися з тим, нам якось це було складно спочатку сприйняти. Те, що я робив до цього, я вже не можу зробити. Дальше в наш край прийшла війна. І ми можемо пригадати, і зараз ми стикнулися з новими обмеженнями, які часом нам досить незручні, які часом нам досить незрозумілі, незручні. Чому так? Але ми розуміємо, що прийшла війна. І ці обмеження вона також перенесла з собою. Ми можемо також перелічувати обмеження, з якими ми зустрілися під час війни.
Це саме перше і дуже близьке це для нас електрика. Як часто нам виключають електроенергію, ми часто не можемо зробити, що ми робили до цього. Ми стали в чомусь обмежені, воно почало нас обмежувати. Так, люди, ми звикаємо до цього. Ми привикаємо до цього. Але спочатку, коли це було, воно досить нам було незвичне. Досить нам було незвичне і тяжко було з тим. І інтернет не грузить, і нічого приготувати неможливо. Порою і зимно в хатах, тому що багато опалення від електроенергії. І ми стикнулися з тим. Це комендантська година. Не так старших, але більше молодь вона заділа, тому що ми молодь, ми більше любимо проводити час ночами, можливо, на вулиці, гуляти більше ночами. І тут прийшло своє обмеження. І ми стикнулись також з тим обмеженням. Це комендантська година, ми мусимо знаходитись в своїх домівках і не порушувати її. Також були обмеження, виїзд за кордон, чоловіків, і це також всі обмеження. І їх можна перелічувати ще багато. І ми стикнулись з тим всім. Перечитуючи Євангелію, Слово Боже, ми також можемо побачити багатьох людей. Ми можемо зустріти багато історій або людей, які в своєму житті також були в чомусь обмежені, які в своєму житті також зустрілися з певними обмеженнями. Давайте ми розглянемо одну історію. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, двадцять шостий і нижче вірші. Євангеліє від Луки, восьмий розділ, двадцять шостий і нижче вірші. І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демона, і не вдягався в одежу, і не вдом, і мешк, і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене. І зачитаю тридцять дев'ятий вірш. Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог. І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив.
Дивлячись на цю історію, ми можемо побачити одного чоловіка. І дивлячись на його життя, де він жив, що він робив, де він знаходився, як ми зачитували в цій історії, він не мешкав в домі, він мешкав в гробах, він е, не знаходився серед людей, не одягався в одежу. Він був поневолений демонами, був поневолений злими духами, які мучили його. І дивлячись на життя цієї людини, ми можемо сказати, ця людина була обмежена. Можемо подивитись на нього і сказати, цей чоловік, він мав обмеження в своєму житті. Він був чимось обмежений. Він не був такий, як, можливо, кожен із нас сьогодні. Ми маємо свої домівки. Ми знаходимося серед людей, працюємо на роботі. Можемо знаходитись разом серед рідних, близьких. Куди ми захочемо, можемо піти. А в цього чоловіка не було так. Він був обмежений, тому що в нього були ці злі демони, ці злі духи, які кожного разу мучили його. І ми бачимо, в чому він був обмежений. І ми можемо перелічувати багато-багато обмежень, які були в його житті. Можемо вникати в це, перелічувати, рівняти зі своїм життям і дивитись на його життя і казати, в нього було так, а в нас так. Він робив те і те, а ми робимо те і те. Він не був такою людиною. В нього були обмеження. І знаєте, ми можемо, дивлячись в Слово Боже, також знайти багато різних історій. Дивлячись в Слово Боже, ми можемо зустріти безліч історій і людей, які були обмежені в своєму житті. Ми можемо згадати історію це про сліпого, який кожного разу його виводили або виносили на одне й те саме місце. Так, можливо, він не був обмежений, як цей біснуватий чоловік. Можливо, він не був так аж набагато обмежений, але в нього були обмеження в житті, які не давали йому жити повноцінним життям. І якого кожного разу виводили або виносили. І він стояв і просив милостиню на своє життя. Ми можемо згадати жінку, яка мала кровотечу. І дивлячись на її життя, це була хвороба, яка кожного разу їй докучала, з якою вона кожного разу стикалась. Так, можливо, вона ще менше була обмежена, ніж цей чоловік, який був сліпий. Вона могла бачити, вона могла ходити. Можливо, вона була менше обмежена, ніж цей чоловік, але в її житті також були обмеження. І знаєте, ми можемо продовжувати ще багато перелічувати різних історій зі Слова Божого. І у кожного з них були різні обмеження, які не давали їм жити повноцінно.
І знаєте, кожен із нас, сидячи на цьому місці, ми можемо подивитись на своє життя і сказати, та в мене також є обмеження. Дивитись на своє тіло. Можливо, хтось недобре бачить, можливо, хтось кульгає, можливо, в нашому тілі є також якась хвороба. І дивлячись на це, ми можемо теж сказати, ну, я обмежений. Кожн, люди, вони завжди стикаються з якимись хворобами. І ми можемо, дивлячись на цих людей, також сказати, цей чоловік був сліпий, незрячий. І також можемо подивитись і сказати, ну, я також не зовсім добре бачу. Можемо сказати, були люди, які не зовсім добре чули, можемо сказати, я також не зовсім добре чую. Можливо, в мене подібні якісь хвороби є, як до цих людей, які, ну, яких ми можемо зустріти в Євангелії, яких Ісус ісціляв. І ми можемо також казати, я також обмежений в чомусь. Так, можливо, це так і є. Але я хочу, щоб ми сьогодні подивились на щось більше і на щось глибше. На якісь більші, якісь глибші обмеження, які можуть зустрічатися в нашому житті, які порою не рівняються до наших хворіб, які порою не рівняються до наших хворіб, які обмежують нас в тілесному житті. А є набагато щось серйозніше, яке обмежує нас. Давайте ми переглянемо і пригадаємо ще одну історію. Це історія із, також із Слова Божого. Це історія про багатого юнака. І ми можемо пригадати цю історію, вже не буду зачитувати, але пригадаємо її. Коли цей юнак прийшов до Ісуса Христа, і він каже, що я маю робити? Що я маю зробити, щоб досягнути вічного життя? І Ісус йому говорив, Ісус перелічував, і цей чоловік, він каже, це все я виконав змалку. Я дотримуюсь закону, я виконую заповіді, я нікого не кривджу. В мене все добре в житті, я стараюсь жити нормально. Стараюсь жити свято, можна сказати. Не кожного е, зараз, не, ну, не багато людей можна навіть знайти таких, як цей чоловік сказав. Але ми знаємо, що Ісус йому сказав. Ісус йому сказав, і Ісус вказав йому на щось більше. Ісус побачив причину і проблему, яка обмежувала його до цього, щоб осягнути вічне життя. І ми знаємо цю причину, це було багатство, до якого він був прив'язаний. І знаєте, сьогодні В нашому житті також може бути багато різних речей. Так як в цьому чоловіку, ми можемо порою також думати, виконую заповіді, десь стараюсь жити свято. Але кожен із нас, переглядаючи своє життя, ми можемо також, признаючись чесно, ми можемо також собі, признаючись чесно собі, ми можемо знайти багато і багато речей, які сьогодні обмежують мене слідувати за Ісусом Христом. Як часто ми переглядаємо ті історії, які я вже називав, це про сліпро, про сліпого, про жінку, яка мала кровотечу. І можемо також думати, ну, це обмеження тілесні. Але також у нас є обмеження десь духовні, які обмежують нас слідувати за Ісусом Христом. І кожен із нас, сидячи на цьому місці, ми розуміємо, що, можливо, в мене обмеження сьогодні не тілесне. Можливо, в мене сьогодні десь обмеження є в духовне, яке сьогодні перешкоджає мені рухатись вперед. Подібно до цього молодого юнака. І ми розуміємо, що ця річ, вона досить важлива. І десь роздумуючи, ми можемо сказати, я сьогодні не готовий. Я сьогодні не готовий порою залишити цю річ, як цей юнак зробив. Але я би хотів, щоб ми задались цим питанням, а як буде далі? А як буде далі? І порою ця річ, дивлячись на цього юнака, вона може бути для нас досить любимою. Вона може бути для нас досить любою, але вона може бути головною і забирати фокус Ісуса Христа. Ставити цей бар'єр між мною і між Ісусом Христом. Це обмеження, яке не дає мені повноцінно йти за Ісусом Христом. Отже, переглядаючи своє життя, тільки кожен із нас, ми можемо побачити ті речі, які обмежують мене слідуванні за Ісусом Христом. І знаєте, Ісус, Він був готовий допомогти цьому юнаку. Ісус, Він був готовий допомогти цьому юнаку побороти це, що в нього було в житті головне. Але Ісус Христос, Він не робив це сам.
Він зважав на вибір людини. Він дивився на вибір людини, і він завжди давав вибір людині. Знаєте, коли часто в тілі людини є якась проблема, є якесь обмеження, як ми кричимо до Ісуса Христа? Як часто ми взиваємо до Ісуса Христа: Ісус, поможи! Батько, звільни, Батько, помилуй! Допоможи мені, ця хвороба, вона надокучає мені. Але як порою і мало, і мало ми задумуємося, коли в нашому житті є десь ці обмеження, які ставлять бар'єр між мною і між Ісусом Христом, які не дають мені, які обмежують мати мені ці міцні і міцні стосунки з Ісусом Христом. Як, як порою часто ми змирюємося з тим, та якось буде, та якось пройде. Давайте ми досить серйозно сьогодні пороздумаємося і навпаки більше серйозніше поставимося до і переглянемо своє життя і поставимося до того, можливо, сьогодні все-таки в моєму житті є ті речі, які обмежують мені мої стосунки з Ісусом Христом, слідування моє за Ісусом Христом, служіння моє Ісусу Христу. І як важливо сьогодні, що ми зробили цей правильний вибір. Ісус, я хочу, щоб ці обмеження, які сьогодні не дають мені мати стосунки з Тобою, Ти допоміг мені побороти. Давайте ми зараз прийдемо в цій молитві перед Боже лице і переглядаючи своє, своє життя в цій молитві, якщо в нашому житті є ці речі, ми просили Бога, щоб Господь допоміг нам в цьому. Амінь. Молимось.